Друзі, всім привіт! Хочу розказати таку цікаву тему. Подобатися іншим, подобатися самому собі і взагалі чужі думки про нас самих. Я зараз сиджу в швейцарських Альпах. Дуже мені подобається, вийшов записати вам відео. Ви знаєте, зараз в моєму житті було кілька ситуацій, коли я відчував, що відчуваю якесь засудження, і без причини я стараюся дивитися за своїми діями, стараюся бути добрим до людей, стараюся робити найкраще, що я можу, але часто я якось бачив таке своєрідне засудження в свою сторону. І мені було дивно і неприємно, боляче всередині, таке неприємне відчуття. Хочеться подобатись людям, хочеться бути тут для людей, хочеться, щоб люди любили. Мені здається, що це нормальна і дуже адекватна думка кожної людини, і кожному хотілося б, щоб його цінували, щоб його любили, щоб він був любимим, напевно. Тобто, щоб кожен хоче любові, кожен хоче бути сприйнятим, кожен хоче бути в колективі. Але коли якась людина або група людей тебе не любить, що ти робиш? І мені було неприємно. Я себе в такій ситуації дивній почував, коли здавалося, я роблю все, що можу, стараюся, але відчуваю, що якось не йде в колективі ситуація, і якісь такі бачу дивні погляди в мою сторону. Ну, я думаю собі, ну добре, що я можу з цим зробити? І я думаю, нічого, я не можу з цим нічого зробити. Це люди вибрали якусь позицію щодо мене. Я бачу, як інші відносяться, я бачу, як певні люди відносяться. Я розумію, що люди деякі вибирають певні позиції, і вони сприймають вас, мене згідно них, згідно цих позицій. Навіть якщо ми стараємося робити наше найкраще, ми стараємося бути тут для людей і стараємося бути підтримкою. Я думаю, що важливо це бути чесним з собою і важливо бути хорошим самим собою. Це, напевно, найважливіший урок цього відео – це бути чесним самим собою і бути самим собою. Чому я хочу зачепнути, взяти цю думку? Тому що я вважаю, що якщо людина є чесна сама з собою, їй не буде так боляче, коли інші її будуть засуджувати. Навіть якщо ці засудження без причини. Чому? Знаєте, найважливіше, напевно, в житті, одне з найважливіших в житті, це бути добре, щоб нам було добре з самим собою. І це глибоке відчуття, яке приходить десь звідси, десь з серденька, і І, звісно, воно не так просто його отримати. Але я думаю, що варто тратити і варто інвестувати це життя для того, щоб зрозуміти самого себе і старатися бути з собою в комфорті. Тому що якщо ми не є з собою в комфорті, на жаль, дуже тяжко бути в комфорті з іншими людьми. І дуже тяжко, коли нас критикують, мати якусь свою думку і мати якусь вищу ціль. Тому що, як я вже говорив в минулому відео, часто люди не розуміють наших цілей, часто їх критикують. Якщо ми не маємо цього внутрішнього стержня, який був викарбований роками, нам дуже легко попасти в цю пастку засуджень, і ми будемо почувати себе погано. І я себе почував дуже погано, коли мене засуджували. Проте я розумів, що для себе, коли я сам з собою і коли я з людьми, які мене люблять, я почуваю себе комфортно. Коли я говорю зі своєю бабусею, коли я говорю зі своєю мамою, з батьком, я відчуваю себе комфортно. Коли я говорю зі своїми друзями, я відчуваю себе комфортно. І я розумію, що це певна якась категорія людей, і мій світогляд, моє світосприйняття буде їм чуже. І я це приймаю, я не можу подобатись всім, я не гроші, як то кажуть. Тому, ну, друзі, старайтеся бути чесними самими з собою. На мою думку, чесність з собою – це дуже важливо, тому що коли ми чесні з собою, ми краще живемо, ми краще відчуваємо цей світ, ми більш... На мою думку, чесність з собою, пряма така 100% чесність, це дуже-дуже крута якість, тому що вона робить нас щасливими. Коли ми розуміємо, що ми робимо все, що можемо, коли ми нічого не залишаємо, ніяких речей, ми зробили максимум, що могли. Друзі, не має бути ніяких переживань, ніяких сумнівів. Так, ситуації трапляються, рефлексуємо, як я писав, рефлексуємо і стараємося робити висновки. Бувають тяжкі ситуації, але ми маємо робити краще, ми маємо адаптуватися, як Дарвін казав, що виживають не найсильніші або найрозумніші, виживають ті, хто вміють краще адаптуватись. Тому, друзі, адаптовуємось, стараємося шукати позитив. Я також, знаєте, в житті от стаються такі ситуації неприємні, я згадую себе. Гляньте просто на цю казку, на ці краєвиди, на це, ну, це неймовірно. Я дуже радий, що я маю можливість просто говорити з вами і маю можливість бути, розказувати якісь такі філософські думки. Ще хочу поговорити про важливість сім'ї. Друзі, я думаю, що сім'я – це то, що ви маєте цінувати найбільше. І Мається на увазі найбільше один з ключових речей в світі — це сім'я. Я вважаю, що сім'я, ваші сімейні зв'язки неймовірно важливі. Цінуйте своїх батьків, цінуйте бабусів, дідусів, дзвоніть кому можете, якщо вони живуть на цьому світі, якщо вони тут, цінуйте, старайтеся говорити з ними максимально, проводьте багато часу. Я особисто дуже кайфую з розмов зі своєю бабусею, своєю сім'єю. Я неймовірно вдячний, дякую, бабуся. Я знаю, що ти дивишся це відео. Ви маєте, я думаю, мати таких людей, як моя бабуся. Старайтеся максимально тримати з ними контакт. Мені дуже приємно ділитися цією інформацією. Ви знаєте, <laughs> важливо бути чесним самим собою. Я вважаю, що це найголовніша суть цього відео. Чесність сама з собою, бажання до кращого і старатися бути добрим з собою і бути добрим зі світом. Тому що з цієї доброти внутрішньої, з цієї чесноти, яка приходить десь звідси, не звідси, вона приходить десь з серця, коли ми відчуваємо, що ми маємо подіяти так, коли ми візьмемо тяжку сумку свого ближнього, щоб він не ніс, якщо ми відчуваємо, що ми в змозі. Ця доброта, ця чесність має йти зсередини, і я думаю, що вона рухає цей світ в краще. Не знаю, якась моя глобальна, напевно, ціль. Я би хотів, щоб цей світ ставав кращим місцем. Не знаю чому. Ось багато просто задавав собі питань, а для чого я живу. І я думаю, що зробити цей світ хоча б на 0,001% краще — це моя ціль. Якщо ми кожен будемо старатися робити свою частку, навіть якщо вона буде маленькою, ми будемо робити цей світ краще, ми будемо робити нашу країну кращою, ми будемо кращим суспільством, ми будемо щасливіші, розумніші, красивіші, все буде краще, якщо ми будемо добрішими. Друзі, цінуйте, цінуйте всіх, кого можете, будьте чесні з собою. Я б сказав, варто звертати на думку інших, але варто звертати на думку інших людей, якими ви би хотіли бути. Якщо людина, якою ви би хотіли бути, якою схожою, на яку ви би хотіли бути, каже, що ви робите неправильно, треба задуматись. А якщо люди, які вам неприємні, або якщо ви не відчуваєте з цими людьми конекту, що у вас є якісь спільні цінності, друзі, не варто. Принаймні, це якийсь мій досвід і мої такі життєві думки на цей рахунок. Я думаю, не варто навіть за це задумуватись, тому що якщо люди не мають того, що ви би хотіли мати, чи треба вам слухати їхні поради? Так само я стараюсь не брати поради фінансові від своїх дідусів, бабусів, тому що вони не найкращі порадники, особливо в нашому капіталістичному світі зараз, а вони виросли в соціалістичному світі. Тому, друзі, не сприймайте критику людей, якими ви би не хотіли бути, дуже серйозно. Будьте чесні з собою, це найголовніше, тому що критика — це неважливо. Якщо ви є чесні з самими собою, ви набагато краще Набагато краще відчуваєте себе і взагалі в цілому ви щасливіші. Друзі, я вам бажаю щастя, насолоджуйтеся, насолоджуйтеся кожним днем, щоб все вас вдавалося. Я вірю в вас, кожного з вас, такі круті краєвиди. Ось я перше вчора сходив на лижі, дуже-дуже приємно. От маю трошки маленького порізаного пальця, але то таке. Друзі, всіх ціную, всіх люблю, всіх обнімаю. Будьте чесні з собою, слухайте людей, якими ви би хотіли бути. Підтримуйте контакт з сім'єю. Я люблю кожного з вас, і люди, які пишуть коментарі, ви найкращі, ви такі бусинки, хто додивився до цього моменту. Друзі, просто мій респект, мій респект. Я почав цей канал 9 днів тому, і я не планую здаватися. Я планую записувати вам свої думки, свої якісь життєві переживання, життєві емоції, як я взагалі бачу це життя такого юного юнака. Я сподіваюся, що вам буде цікаво послухати. Всім вдачі, бажаю вам всього найкращого. Цінуйте сім'ю.